Далі розглянемо, що таке селектор. Селектор дозволяє звернутися до конкретного HTML-елемента або кількох HTML-елементів. Існують наступні селектори: ID або ідентифікатор, клас, тег, атрибут, універсальний селектор, який позначається зірочкою, псевдоелементи та псевдокласи. Різницю між ними я покажу на конкретних прикладах. В цьому блоці заняття я розкажу, як можна звертатися до HTML-елементів, а в наступному ми поговоримо про важливість селекторів. Для початку зробимо невелику заготовку, а саме додамо 6 параграфів. І один заголовок. Оновимо сторінку. Всі параграфи мають однакові стилі, і заголовок, відповідно до того, що це головний заголовок на сторінці, виділяється. Тепер будемо звертатися до першого параграфа. Звернемось до нього по ідентифікатору. Ідентифікатор позначається як ID і його назва.
Рекомендації щодо вибору назви селектора. Для таких селекторів, як ID і клас, назви ми вибираємо самостійно. І до вибору назв селекторів потрібно підійти відповідально. Якщо втратити пильність, імена селекторів вийдуть з-під контролю і в проєкті настане хаос. Тому, користуючись наступними простенькими рекомендаціями, у вас буде повний контроль і спокій за проект. Назва селектора може складатись з латинських літер, цифр або спеціальних символів. Тут особливих обмежень немає. Семантика. Назва селектора повинна відповідати місцю його застосування. Іншими словами, потрібно вибирати логічні імена для селекторів. Наприклад, якщо ми створюємо список, то логічно буде селектору контейнера списку присвоїти значення list, а кожному елементу list item. Свої правила імен. Придумайте прості правила, згідно з якими ви будете називати селектори, і як виглядатимуть селектори, які складаються з кількох слів. Наприклад, ви будете їх записувати camel case, через дефіс або з нижнім підкресленням тощо. Але обов'язково дотримуйтесь єдиного стилю протягом всього проекту.
Ідентифікатор повинен бути унікальним в рамках HTML-сторінки. Тобто на одній HTML-сторінці не може бути більше, ніж одного ідентифікатора з тим самим ім'ям. Тепер, щоб до нього звернутися, пишемо хештег і назву самого ідентифікатора.
В цьому випадку до тега з ідентифікатором IMID має застосуватися стиль, тобто колір тексту червоний. Відповідно, до першого параграфа застосувався такий стиль. Далі додаємо класи. Це ще один селектор, по якому можна звертатися до HTML-елемента. Пишемо йому назву. Щоб звернутися за класом, потрібно написати крапка і ім'я самого селектора. Йому задамо колір рожевий. Коли ми звертаємося до елемента за допомогою класу, то мусимо розуміти, що один і той самий клас може бути присвоєним кільком елементам. Тобто в один клас виносяться спільні для кількох елементів стилі. Таким чином, ми присвоїмо той самий клас відразу двом параграфам і подивимося, що вийде. То до обидвох параграфів застосувався один і той самий стиль – Color Pink. Тепер звертаємося до решти параграфів за допомогою тега. Просто пишемо назву тега і тут прописуємо Color Green. Оновлюємо сторінку і бачимо, що тільки трьом параграфам застосувався колір Green. Вся справа в тому, що звертання за тегом менш важливе, ніж звертання до елемента за класом або ID. Якщо прибрати тут ID і класи, то зелений колір застосується до всіх параграфів. Поки що повернемо їх. Наступний варіант звертання до елементів – це універсальний селектор. Позначається як зірочка. Універсальний селектор звертається відразу до всіх елементів на сторінці. Тобто, якщо задати розмір тексту 30 пікселів, То універсальному селектору неважливо, буде це параграф чи буде заголовок. Якщо він має текст, то цьому тексту буде присвоєний стиль font size 30 пікселів. Оновлюємо і бачимо, що всі без винятку елементи мають однаковий розмір тексту. До елементів можна звертатися за їх атрибутами. Я додам елемент, який має атрибут, це input, з типом текст, і скопіюю такий самий, але задам тип number. Тепер, якщо я хочу змінити background колір тільки полю з типом текст, то я можу по ньому і звернутися. Спочатку вказую тег, потім в квадратних дужках вказую атрибут type дорівнює text. І йому задаю background color жовтий. Оновлюю сторінку, тут відобразилось два input поля. Один ми не чіпали, а до іншого звернулись по атрибуту text і задали йому background color. Ще до HTML-елементів можна звертатися за допомогою псевдоелементів і псевдокласів. Почнемо з псевдокласів. Псевдокласи застосовуються до спеціального стану елемента. Наприклад, якщо ми хочемо задати якийсь стиль тільки першому параграфу, який знайде браузер, відповідно, потрібно задати параграф, дві крапки і вказати псевдоклас firstChild. Тепер задамо йому, наприклад, жирний шрифт. Font weight, bold. Якщо оновити сторінку, то бачимо, що цей стиль застосувався тільки до першого параграфа, тому що ми вказали firstChild. Якщо ми звертаємося до елемента з допомогою псевдоелемента, то стиль застосується тільки до частини цього елемента. Тобто, якщо сказати параграф, два рази дві крапки і first letter, їм задати колір сірий, то сірий колір застосується до кожної першої літери кожного параграфа. Оновимо браузер і бачимо, що кожна перша літера кожного параграфа має сірий колір. От такі бувають селектори. Далі поговоримо про їх важливість. Що таке важливість селекторів? Якщо одному і тому ж елементу присвоєно ID та клас, і їх стилі конфліктуючі, то застосований буде той стиль, чий селектор має більшу важливість. Важливість селекторів визначається в такому порядку. Найбільш важливий і той, який перекриває інші стилі, це конструктор important, тобто він додається до пари властивість значення. Далі по важливості йдуть inline стилі, які записуються в атрибут style в самому HTML-тезі. Після цього ідентифікатор, ще менш важливі класи, псевдокласи та атрибути, за якими йдуть теги, і найменш важливі – це дефолтні стилі браузера. Давайте на прикладі подивимося, як це працює. Я створю невелику заготовку, а саме додам параграф з текстом. Параграфу задам ID і клас. Тепер, якщо оновити сторінку, бачимо, що до самого тексту застосувалися дефолтні стилі браузера, тобто колір тексту чорний і відповідний розмір тексту. Якщо ж я звернусь до цього елементу за допомогою тега і зміню йому колір на червоний, то дефолтні стилі браузера програють перед зверненням за допомогою тега, і стилі застосувались. Якщо ж до цього ж елемента я звернусь за класом і задам колір зелений, оновлю браузер і бачу, що колір змінився на зелений. Вся справа в тому, що звернення за класом важливіше, ніж звернення за тегом. Якщо ж я звернусь за ID, і задам колір жовтий, то бачимо, що цього разу застосувався жовтий колір, тому що серед цих трьох ID має найвищий пріоритет. Тепер я додам inline стиль і коричневий колір. Оновлюю. Застосувався коричневий колір, тому що в даний момент inline стиль має найвищий пріоритет. Якщо ж я хочу все-таки повернутися до рожевого кольору, то додаю ключове слово important. З яким би селектором ми не застосували ключове слово important, воно має найвищий пріоритет і завжди буде застосований той стиль, біля якого воно стоїть. Ще одна тема, на якій варто зупинитися, це групування селекторів. Для цього повернемося до нашого прикладу з блоками, відкриємо його CSS-файл і бачимо, що багато стилів тут дублюються в різних селекторах. Відповідно, якщо у нас є стилі, які дублюються, їх можна винести в окремий селектор. Таким чином, для селектора header, aside, main і footer винесемо окремо внутрішні відступи і позиціонування тексту по центру. Тепер їх можна видалити з самих селекторів. Як бачите, за рахунок того, що спільні стилі ми винесли в окрему конструкцію і перерахували через кому селекторі, до яких вони застосовуються, самого CSS-коду стало значно менше і читати його значно простіше. Так працює групування селекторів. Якщо зараз оновити сторінку, нічого не зміниться. В CSS існує ще таке поняття, як короткий запис. Тобто деякі стилі, такі як font, background, border, margin, padding, можна записувати в скороченому вигляді. Наприклад, якщо ми хочемо тексту в параграфі додати обводку, то для цього можемо застосувати три рядки стилей.
Border style. Хай буде dashed. Колір. Задамо червоний. І ширина обводки. Нехай буде 5 пікселів. Тепер, якщо оновити браузер, бачимо, що стилі застосувались, але для цього нам було потрібно написати три стрічки коду. Ці три стрічки можна замінити на одну, а саме використати короткий запис. Тобто border 5 пікселів, dashed і колір red. Оновлюємо браузер і бачимо, що нічого не змінилося, але читабельність коду значно зросла. Так само ми можемо додавати, до прикладу, внутрішні відступи. Padding top 10 пікселів, padding right 20 пікселів, padding bottom 30 пікселів і padding left 40 пікселів. Бачимо, що так відступи і примінилися. Тобто зверху у нас відступ 10 пікселів, збоку, якщо перевірити елемент, то відступ 20 пікселів, знизу 30 і з лівого боку 40. Ці чотири стрічки коду можна замінити одною, вказавши просто padding, і в такому ж порядку прописуємо відступи. Тобто спочатку відступ зверху, наступним йде відступ з правого боку, потім відступ знизу і в кінці відступ зліва. Оновлюємо браузер і бачимо, що нічого не змінилось. Тобто 7 стрічок CSS коду ми замінили на 2.